Доброго дня, друзі! З вами УкрАгроДеталь, і сьогодні у нас на огляді ремкомплект передньої вісі до трактора ЮМЗ. В нашому магазині він представлений в ось такій комплектації. Зараз розповім, що саме входить в комплект. Ну, по-перше, входить вісь хитання сама. Це вона у нас представлена в цільному виконанні. Є ще також на вибір у трубчастому виконанні. Потім в нас йдуть втулочки до неї. Це в нас задня, іде закалена, і також дві передні, також вони йдуть прокалені. Також в комплектацію входить клин і комплектуємо нормальною гаєчкою. Потім у нас йдуть дві втулки на рульовий рычаг, вони латунні, і також 4 втулочки на цапфи, також латунні. У комплектацію також входять ремкомплекти, тут іде войлочна набивка і комплект резинових кілець. Дві штучки на цапфу і один на рульовий рычаг. Також комплектуємо наші набори словацькими підшипниками. Два штучки маркування НТЕ, маркування, він ось так запаковано, я тут один розпакував і ще один в комплекті. Також в нашому магазині можна придбати ось таку шайбу, вона інколи потрібна для встановлення, але за замовчуванням вона в комплект не входить. По ціні даний комплект вартує 3490 гривень. Якщо вас зацікавила дана позиція, телефонуйте. З вами УкрАгроДеталь. Дякую за увагу.